Сьогодні всі полюють за повним списком Епштейна, сподіваючись побачити там справжнє обличчя світової еліти. А ще як я вам скажу, що цей список існує вже понад п'ятсот років. Ті самі закриті клуби, ті самі приватні острови, тільки замість бізнес-джетів – карети, а замість офшорів – родові замки. Епштейн, по суті, не вигадав нічого нового. Він просто скористався інструкцією, яку багаті та впливові писали століттями. І те, що ховається в їхніх чорних списках минулого, не менш страшне, ніж сучасний скандал. Почнімо з чогось, що звучить як трейлер Netflix – Hellfire Club. Клуб пекельного полум'я у Великій Британії вісімнадцятого століття. І це не підлітковий фан-клуб, це місце, куди ходили ті, хто буквально управляв країною. Лорди, політики, члени парламенту, люди з доступом до королівського двору. Вони збиралися в ізольованих локаціях, печери, старі будівлі, абатства, тобто далеко від чужих очей. Офіційно це був клуб вільнодумців. Трошки вина, трошки філософії, трошки антицерковного гумору. Неофіційно – оргії, маскаради, ритуали, які сучасники описували як пародії на чорні меси, де релігію висміювали, а жіночі тіла використовували як реквізит. Слухайте, мені здається, я бачила фільм, який починався так само. Офігенний фільм з широко заплющеними очима Стенлі Кубрика. Подивіться, це, це, це прекрасно і жахливо.
У книзі Nocturnal Revels «Загальна розпуста та танці», автором якої був брат ордену Святого Франциска та член цього клубу по сумісництву, прямо сказано: кожна монахиня стає дружиною будь-якого брата під час перебування. Баржі по Темзі привозили дівчат із борделів Темпл-Бар, одягали в різи і відправляли назад по світанку.
Тут є всі ключові інгредієнти майбутніх островів Епштейна. Замкнутий простір, куди потрапляють лише обрані, контрольована аудиторія, жінки з нижчих прошарків, яких можна привести розважитися і відправити назад, і політична верхівка. Звісно, в Hellfire Club не йшлося про документоване викрадення дітей, але спосіб мислення дуже знайомий. Якщо ти не з нашого класу, твоє тіло – сервіс. Клуби змінювалися, формати закривали і відкривали, але факт, найвищі чиновники країни мали приватний простір, де закон, по суті, не діяв. Там можна було собі дозволити те, за що б звичайну людину знищили. Якщо Hellfire Club – це колективна розпуста під прикриттям політики, то, наприклад, Жиль де Ре – це просто якийсь соло-горор. На хвилиночку, це був маршал Франції, соратник Жанни Дарк, військовий герой.
Замки, землі, титули, гроші на публіці уособлення честі та доблесті. А за закритими дверима своїх маєтків він за матеріалами суду роками катував і вбивав дітей. За даними розслідувань середини п'ятнадцятого століття, більшість його жертв – це діти селян від шести до п'ятнадцяти років. Їх слуги виманювали обіцянками роботи, їжі, милостині. Батьки думали, що дитині пощастило, служба в домі пана. Далі діти просто зникали, їхні тіла спалювали або закопували. А якщо хтось наважувався ставити питання, хто буде слухати якогось там селянина, коли обвинувачений сам маршал, герой, людина приближена до короля. Лише у тисяча чотириста сороковому році його заарештували, провели церковний та світський суд, свідчення слуг і його власне зізнання, так, під загрозою тортур, описували десятки, а за деякими оцінками й понад сотню убивств дітей. Цифри в джерелах різні, від вісімдесяти до двохсот і більше, тобто масштаб був просто жахливим. Так його стратили, повісили та спалили, але все ж життя тих нещасних дітей не повернути. І тут знову напрошується паралель. Епштейн роками працював саме з вразливими дівчатами з небагатих родин, використовуючи їхню бідність і беззахисність, а його зв'язки і гроші робили так, що навіть коли скарги з'являлися, система довго не реагувала. У Жиля де Ре це була феодальна влада, у Епштейна – гроші й мережі, але суть одна – є ті, чиє життя в системі коштує менше, і є ті, для кого закон лише декорація. Переносимося у Францію періоду Людовіка чотирнадцятого. Так звана справа про отрути, назва, яка звучить як клікбейт, але це реальний скандал при дворі в тисяча шістсот сімдесятих — тисяча шістсот вісімдесятих роках. Поліція, розслідуючи одне отруєння, раптом виходить на цілу мережу ворожок, знахарок, алхіміків, які продавали аристократам отрути, абортивні зілля, любовні фільтри і організовували чорні меси за участю священників. З'ясовується, що значна частина Парижа живе на цьому чорному ринку послуг. До цих мадам ходять дружини, коханки, вдови, багаті жінки словом. Вони хочуть позбутися чоловіка, отруїти суперницю, забезпечити любов короля, прибрати дитину зі спадщини. Так, так, і таке було. Однією з ключових фігур тут була мадам де Монеспан, офіційна коханка самого Людовіка чотирнадцятого. Її, за свідченнями, пов'язують із чорними месами. За чутками нібито жертвували немовлятами.
Етьєн Гібуар, священник-отруйник, на допиті тисяча шістсот вісімдесятого року зізнавався у чорних месах для Монтеспан.
Монтеспан лежала оголеною на алтарі, над нею я читав перевернуту месу.
Приносили немовля від повії чи служниці, хрестили задом наперед, різали ножем, змішували кров з освяченою облаткою для любовного напою королю.
Знову ж таки, чи були ці деталі перебільшені, ніхто не знає, але ну, нас історія вчить, що нічому дивуватися просто не можна. Масштаб був такий, що королю довелося створити спеціальний суд, палаючу палату, бо історія просто вийшла з-під контролю, і розслідуючи справи десятки стратили. Але от тільки коли справа доходила до тих, хто занадто наближений до короля, то вони були недоторканими. Частину високопоставлених фігур не доводять до відкритого суду, когось тихо зачиняють у монастирі, когось просто знімають з арени. Людовік одночасно намагається зіграти роль борця за справедливість і не підірвати власний імідж, зберегти свою сраку і також відмити своїх е, друзів. Схема дуже знайома. Сьогодні корпорації та уряди роблять те саме, публічно показують кількох жертвоприношених, а реальні механізми затягують у просто мільйони сторінок документів з чорними помітками. Це дуже схоже на те, як показово посадили ось цю спільницю Епштейна Гіслейн Максвелл, такий собі цап відбувайло в той час, коли просто інші люди, які творили не менші злочини, щось там не все так однозначно, розслідування триває, щось не можна, щось можна, щось там fake news, і ось це все починається. І
Це ж було вже.
Тепер переносимося у ненависну Російську імперію вісімнадцятого століття. Дар'я Салтикова, більш відома як Салтичиха, гротескний приклад, як поміщицька влада стає ліцензією на садизм. Це багата дворянка, власниця маєтків під Москвою, яка протягом років катувала та у**ала своїх кріпаків, переважно жінок і дівчат, била палицями, батогами, кочергою, взимку наказувала виводити людей на мороз і лишала там до смерті. Частину тих, хто наважувався скаржитись, Салтикова карала особисто побоями, арештами, залякуванням. Система фактично говорила їм: ваша поміщиця може робити з вами все, ви її власність. І лише коли двом селянам вдалося передати петицію особисто Катерині Другій, справа таки зрушила. Почалося велике розслідування, допити свідків, аналіз церковних книг, облік загиблих. І офіційно таки довели її вину в загибелі тридцяти восьми людей, це лише офіційно. Але підозрілих смертей було понад сотню, а неофіційні оцінки ще вищі. Її публічно оголосили вбивцею, поставили на ганебний стовп біля церкви, а потім замкнули в монастирській в'язниці до кінця життя.
І найстрашніше тут не тільки її жорстокість, страшно, що система роками не помічала злочинів, хоча знала. Привілеї створювали сліпу пляму. Якщо ти дворянка з хорошими зв'язками, десятки смертей, селян, дівчат – це такий побут, не вартий взагалі уваги. І лише коли імперії стало вигідно показати себе законною і прогресивною, справу підняли і зробили з нею показову кару. До речі, поки я готувала цей сценарій, я вкотре зрозуміла, наскільки це важливо, коли про людину залишається пам'ять. Всі ці злочини минулого трималися на тому, що імена жертв просто стиралися. Але як же важливо все-таки ці імена знаходити та вшановувати. Так іноді боляче дізнаватися, що твої пращури померли від голодомору чи репресій, але це важливо для збереження пам'яті про них. І якщо вам теж це важливо, то у мене є гайд з генеалогії. Це покрокова інструкція про те, як шукати своїх пращурів, куди писати запити і де взагалі шукати кінці, якщо здається, що все втрачено, документів немає, свідчень немає. І посилання на гайд я лишаю в описі під відео. І насправді я хочу тут бути з вами максимально щирою. Такі відео, як це дослідження, займають просто от купу часу. Але я принципово не хочу рекламувати якесь там онлайн-казино, крипту чи вітаміни, що можуть зашкодити вашому здоров'ю, щоб просто заробити грошей. А це, на жаль, по суті, ледь не єдині рекламодавці на Ютубі. Тому, на жаль, єдина реальна можливість випускати нові відео – це ваша підтримка. У мене є, наприклад, монобаза від Монобанку. Там ви можете підписатись на регулярні щомісячні платежі буквально від п'ятдесяти гривень, а натомість отримати дуже класні бонуси. Це дозволяє каналу Дарка Бунтарка жити і лишатися таким, як він є. Ну а для тих, хто підтримує мене на рівні бунтар і вище, у мене є невеликий сюрприз. Ви отримаєте мій гайд з генеалогії просто в подарунок. Дякую кожному, хто зі мною. Тепер переносимося до Італії періоду Борджіа, родини, яка була майже синонімом сексу, влади та отрути у ренесансній Італії. Папа Олександр шостий, він же Родріго Борджіа, фактично купив собі понтифікат через хабарі й політичні угоди, а коли став папою, перетворив частину Ватикану на свій приватний двір задоволень. Звісно, багато історій про Борджіа були перебільшеннями сучасників, але дещо таки базується на реальних джерелах, наприклад, так звані знамениті каштанові оргії, описані в щоденниках папського церемонімейстера Йогана Бурхарда. У папських покоях влаштовували бенкет, де десятки куртизанок танцювали голими, збираючи каштани з підлоги, а кардинали й гості робили ставки. Хто з них обслужить більше клієнтів? Уявіть собі контраст.
Простір, який мав би стати уособленням святості й моралі, став місцем, де кардинали й папа самі організовували сексуальні шоу. У деяких описах говориться, що ці сцени використовували не просто для розваг, а як спосіб прив'язати до себе церковних чиновників через спільну вину. Якщо ти брав участь у таких оргіях, ти не підеш потім викривати папу, бо диявол криється у деталях, треба буде зізнаватися і у власному гріху. Додатково до сексуальної розпусти Борджіа звинувачували у системних стратегічних убивствах. Конкуренти могли раптово помирати після бенкетів, де подавалися підозрілі страви й вина. Часто ці випадки були отруєннями. Образ Борджіа як папської мафії виник не на пустому місці. Поєднання влади, сексу і насильства було їхньою політичною валютою. Ну і далі про Маркіза де Сада. Це історія про те, де еліта не просто чинить насильство, а робить з нього філософію. Маркіз де Сад – це французький дворянин вісімнадцятого століття, який організовував оргії у своєму замку Лакост, запрошуючи бідних повій, служниць, дівчат-підлітків. Наприклад, відомий його випадок маленьких дівчат. Він із дружиною і слугами найняв шість підлітків, нібито як домашню прислугу, а насправді тримав їх у замку, де тижнями практикував над ними крайні форми сексуального насильства і тортур.
А коли батьки дівчат починали підозрювати, що за служба у маркіза, один із них, ткач Тріє, прийшов по доньку з пістолетом, стріляв у де Сада впритул, але зброя дала осічку.
Або ж його історія з мадемуазель Тестар, коли він спеціально обрав своєю жертвою молоду повію, питав у неї, чи вона вірить у Бога, потім знущався з її віри, мастурбував у церковну чашу, ображав релігію, змушував її брати участь у блюзнірських діях, а потім, звісно, гвалтував, змушував її кричати: «Якщо ти Бог, помстися».
У сто двадцять днів Содому він писав.
Мої слуги викрадають дітей з горищ, отруюють їх або вбивають на алтарі перверсій. Зупиняємо диліжанси, зґвалтуємо пасажирів, вбиваємо і повертаємося на бал.
І навіть лояльні його біографи визнають, він був реальним злочинцем, який вважав нормальним тортурувати служниць, повії, дітей, бо бачив у них нижчу групу, створену для його задоволення. І хоч він неодноразово опинявся у психлікарнях, в'язницях, але уникав серйозного покарання доволі довго, бо титул і контакти дозволяли відкупляти справи, домовлятися, відправляти жертв подалі. І це чистий кейс елітарної безкарності. Людина наскільки впевнена у своєму праві на чужі тіла, що перетворює власний садизм на бренд.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття до цієї галереї додається ще один страшний блок – біле рабство. Європою котяться розслідування про торгівлю молодими жінками, яких заманюють у легальні борделі. Один з найгучніших скандалів у Брюсселі. Там система регульованої проституції створила для сутенерів і чиновників, по суті, легальний бізнес експлуатації підлітків. Схема проста. Дівчат тринадцяти-двадцяти років вербують у Британії та інших країнах обіцянками пристойної роботи, гувернантками, помічницями, служницями. Їхні документи змінюють, вік у паперах збільшують, привозять до Бельгії і замикають у борделях. Там вони працюють як рабині, виходу немає, заробіток контролює власник, борг за дорогу, одяг і житло ніколи не закінчується. Коли ж британські активісти починають бити на сполох, виявляється, що в цій схемі задіяна еліта, поліцейські, які не помічали неповнолітніх, чиновники з фінансовими інтересами, представники мерії, що закривали очі на порушення. Державний контроль над проституцією перетворився на дах для торгівлі дівчатами. І тільки міжнародний скандал змусив владу щось робити. І то частково для картинки. А от у колоніях Британської імперії та інших імперій було ще відвертіше. Влада сама організовувала борделі для солдатів, кантонментні заклади біля гарнізонів. Жінок набирали із місцевого населення, часто через обман, борги, примус, і тримали там, по суті, як рабинь, поки вони придатні.
От як про це згадували очевидці з Індії.
Кожному полку по дванадцять-п'ятнадцять індійських жінок у чаклах. Сіпоїв відправляють у села вибирати чотирнадцятирічних дівчат найкращих. Полковник затверджує, старі з хворобами викидають на вулицю помирати. Жінки ненавидять щотижневі огляди, це хірургічний гвалт. Британські солдати не оглядаються, бо це принизливо.
Офіційне прикриття здоров'я та дисципліна війська. А насправді це була сексуальна експлуатація, яка була частиною військової політики. І офіцери, і адміністрація чудово знали, що відбувається, і мали з цього пряму вигоду. І якщо всі ці історії звести до спільного знаменника, вийде таке. Еліта в усі епохи створювала собі простори, де закон не діяв або діяв вибірково. У цих просторах вони дозволяли собі те, що в публічній площині було б неприпустимим: сексуальне насильство, жорстокість, вбивства, окультні практики. Що тоді, що сьогодні принцип той самий: закритий простір, плюс недоторкані люди, плюс беззахисні жертви. Друга важлива річ – це механізм приховування. У сучасних скандалах працюють ен де а, дорогі адвокати, піар-кампанії, які роблять із жертв Мисливець за грошима, а з фактів fake news. Але тут важливіше ми з вами. Людям простіше мислити в категоріях один монстр і одна таємна організація, ніж побачити системну проблему. Легше сказати «Джефрі Епштейн хворий збочинець», ніж питати, чому його ніхто не зупиняв роками. Легше вимагати повний список Епштейна, ніж говорити про культуру, де тіло бідної дівчини – це офіційний товар. А чому ж нас з вами так тягне до історії про ось ці закриті таємні огидні клуби? Нам цікаво дивитися на картини рококо, золоті зали, оці розкішні острова, помпезність білих вечірок, а потім дізнаватися, що за фасадами ховалися зґвалтування, катування. І ти, типу, морально заспокоюєшся, які всі багаті, жахливі. Добре, що ти тут такий середньостатистичний і в тебе цього нічого немає. Але головне не перетворити всі ці історії на якийсь атракціон, бо за кожним цим елітарним збоченням стоять імена і життя людей. Мені здається, корисніше дивитися на ці історії як на інструкцію, як саме працює безкарність. Якщо ви сьогодні дивитеся на новини про файли Епштейна і думаєте, ого, нарешті правда вийде назовні, то це ж було вже. Правда справді пробивала іноді стіни замків. Просто питання не в тому, чи дізнаємося ми нові імена цих збочинців з острова Епштейна. Питання в тому, що ми з цим всім зробимо. Перетворимо на історію трукрайм, чи нарешті поставимо питання, кому ще дозволено робити те саме, просто тому, що в них правильне прізвище, правильний паспорт і правильні друзі. І я б не хотіла, щоб ви після перегляду подумали, що всі багаті зло. У кожній епосі є люди з ресурсами, які не використовують його для насильства. Я хотіла вам донести, що будь-яка система рано чи пізно народжує своїх Салтичих, своїх Епштейнів, своїх Борджіа. І якщо ми хочемо, щоб історія перестала рухатися по колу, нам треба переставити фокус із смакування подробиць та тягання брудної білизни жертв на структуру, яка цей жах робить можливим. Дякую за перегляд.